І протягом всієї історії можна бачити, як Бог просто допомагає. Він намагається запустити, щоб ми не втратили найголовніше, навіщо нам дано там ці 70 років, ну, в середньому. Щоб ми не провтикали, не пропустили найголовніше. Все решта – це нісенітниця. Життя вічне, позиція, повернути. Ми рід Божий, ми діти Божі. Отримати повністю всі свої права, які були втрачені. Ось для чого тобі дане це дорогоцінне життя. Все інше нісенітниця. Суєта, суєт. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Ось для чого Ісус прийшов у твоє життя, для чого ти прийшов до церкви. Ось для чого тобі противний пастир дано. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Амінь. Алілуя!